Ніна БЕЗЕГА. Називається доповідь «Блефаропластика, маркетинг, творчість чи хірургія». Будемо розбиратися.
Доброго дня. Маю за честь виступати після таких серйозних і важких, я би сказала, випадків і доповідей. Але моя доповідь більш про, мабуть, поміркувати і поговорити, і трошки відволіктись. Та? Тема звучить блефаропластика, маркетинг, творчість чи хірургія. Тема така, ну, як ніби ми дивимося на Мону Лізу, і кожного разу не можемо зрозуміти, чи то вона усміхається щиро, чи то, можливо, прищуриться і кокетли, кокетливо прищуриться, або чи, може, це взагалі автопортрет чоловіка. Тому ми а, тут будемо трошки плавати між а, різними аспектами блефаропластики. А, Слово блефаропластика звучить просто, так? Але там достатньо багато складових. Це і міо, це і канто, це і броуліфт, це і ліпофілінг, ліпо, я б сказала, навіть зараз мувінг, тому що ми переміщуємо жирові пакети, це і корекція опущення повіки, це дуже-дуже багато різних аспектів. А, ніхто, на жаль, нам не каже, що пластика – це не тільки оте все, що ми перечислили, а це ще й трошки психотерапія. А кожен лікар взагалі загальної практики або, можливо, там специфічний лікар, він і лікар-радник, і лікар медитативної медицини, і реабілітаційної, і лікар-викрутас, тому що іноді ситуації, в яких треба викручуватися, ну, трапляються. Лікар-опора, звичайно, а також лікар-емпат – це людина, яка емоціонує, да, з, зі своїм пацієнтом. А от окулопластики, як на мене, ну, можливо, <laughs> я думаю, зі мною погодиться Олена Володимирівна також, це все це, а ще Мел Гібсон з того чудового фільму «Чого хочуть жінки». От то люди, які намагаються влізти в мозок жінки, зрозуміти, а що насправді нам треба. А далі я б хотіла поговорити такі, а хто такі ж пацієнти, які прийшли на окулопластику. Ну, не просто там написали, скільки вона коштує, такі дійшли. А класифікація буде досить специфічна, одразу попереджу, тому що, ну, мабуть, гумору там більше, ніж реалій, але десь воно пересікається. Тож перша категорія – експериментаторка. Це дівчатка двадцять-тридцять років, які приходять до нас і в них уже Близьке знайомство з філерами, з ботулотоксином, з ниточками, і вони тільки не спробували лисячі очки. Вот. <laughs> І вони приходять, і в них купа фоток з інстаграму, я хочу ось саме так. Ну, чи то воно підходить, чи то ні, але в них більше впевненості в своєму естетичному погляді, ніж навіть в собі. А, цікавить в цьому плані навіть процес, тому що це трендово, ніж результат, ну тут якби під питанням. Такі адепти контурної пластики, ну ми будемо потім розбирати, куди вони більш підходять. Якщо пам'ятаєте мультфільм «Рапунцель», то в неї була така мачуха, вона її в вежі тримала і чесала її волосся для того, щоб бути молодшою. А то в мене є така категорія пацієнток, які а, змінили щось різко. Або країну, або шлюб, або там якась в них робота змінилася. І вони не дуже впевнені в тому, що вони хочуть хірургію саме, але вони прийшли для того, щоб зробити собі різко мінус двадцять років, і це все тільки за допомогою відкритих очей. Тобто все інше можна не торкатись, <laughs> але зробіть мені вічну молодість за допомогою відкритих очних щілин. Да? Далі їдемо. Круела. Ну, то взагалі мій улюблений персонаж, тому що це пацієнтки, які приходять і конкретно кажуть, що їм треба. Це успішні, впевнені в собі жінки, вони чітко, ясно кажуть, що треба. Дуже коротка консультація, жінки, так би мовити, без віку, обожнюють їхню енергетику. Але в результаті стикаюся з тим, що після хірургії це такі тонкі дуже натури. Це та варіація, коли людина може подзвонити вам там на третій день після, після операції і десь якийсь там шовчик дуже тре, дуже турбує, вона не може через це спати, вона реально потребує більше уваги, ніж всі інші пацієнти. А далі це Аліса. Зараз таких пацієнток побільшало значно, тому що в ситуації в країні зараз тривожності, стресу, просто, ну, ви знаєте це самі, не, не буду вам розказувати, так, і люди знаходять, ну, дівчатка, вони могли бути тривожні до того, але вже приходять до нас. Чому? Тому що їм здається, що вирішити якісь питання у хірурга, то є швидше, ніж піти до психотерапевта. І е, це такий у них шлях боротьби якби, зі стресом. Далі улюблена категорія всіх окулопластиків, аудиторія мрії, love-love-love, це коли людина вже прийшла, вона готова, вона знає, що, що то буде, як то буде виглядати, вона вам не дзвонить кожні там п'ять хвилин, що в неї якийсь там дивний набряк. А, ну, тобто це такі комфортні люди, у яких адекватні оцінювання, ну, очікування від е, е, хірургії, вони розуміють, що вони йдуть на операцію, і в результаті отримують класні результати і досить швидко реабілітуються.
А, бажання блефаропластики. Тут можна скоренько пробігтися. Є очевидні, ну, звичайно, тут да, вся класична така історія. Втомлений погляд, мішки під очима, не можу там нафарбуватись, а є неочевидні. От остання в мене дівчинка, вона там в кінці, вона до мене прийшла і каже, я отак от хочу постійно зав'язувати високий хвіст. А ви мені зробіть так, щоб я його не зав'язувала, а отак от воно якби якось так було. Ну, вона як до естетиста прийшла, але е, ну, в результаті ми пішли на пластику, ну, якби обговоривши. Да? А, ну, взагалі там в основному люди, які міняють своє життя. А, і тут у гру вступає лікар, який, ну, сам собі маркетолог, він має трошки творити, да, в своїй хірургії і на психологічному лезі балансувати. Виникає питання, для кого, для якого запиту з тих, що я всі перерахувала, підходить який пункт. Насправді, здається, що то просто, ну, блефаропластика, але в сучасному світі, під простими словами, мається який пул якихось різних історій. Я вважаю, що те все, да, і маркетинг, і хірургія, і творчість об'єднуються. Плюс додається трошки, а може і не трошки, іноді психології. То нарешті до теми. Хірургія. Слово, яке лякає дуже наших пацієнтів. Вот. А пластика, ну не скажу, що тим паче, але пластика, вона асоціюється більше з необов'язковою хірургією. То є не ургентно, то є, можна відкласти трошки, не перша необхідність. Насправді, окулопластика в середньому в світі виконується у тридцяти відсотків з усіх випадків, це чисто медичні показники і більш нічого. Там, ну, якби естетика трошки відкладається на інший план. Лідери ринку в пластичній хірургії завжди була США, а зараз вони оперують плюс-мінус двісті п'ятдесят тисяч на рік блефаропластик. В середньому по світу це одна четверта частина з усіх пластичних операцій. Ага, щось в мене далі не йде. А як його? О! В Україні, ну це за статистикою трошки застарілою, можливо, бо це кінець двадцять першого року, плюс-мінус триста пластичних хірургів і вісімдесят тисяч естетичних спеціалістів. Як ви розумієте, в статистику ця вся історія майже не входить. Тобто, як такової прямої правильної статистики в Україні, скільки ж операцій проводиться, немає. Ми можемо тільки між собою там порахувати і сказати. Після двадцять четвертого лютого кількість окулопластик з медичною метою, тобто тільки по показанням медичним, значно збільшилась за рахунок реконструктивної хірургії, якою Олена Володимирівна, да, модерувала минулу сесію. Дякую вам за такі чудові результати.
А, їдемо далі. Угу. А куди, куди, куди можна так? <laughs> Можливо, в якусь іншу сторону? О, це просто кейси а, чисто медичних окулопластик, корекція птозу була, а, а можна трошки назад, да? Ага, це була установка спейсеру як корекція наслідків парезу лицевого нерва, це дуже запущений виворіт. А, далі. Чому в мене воно так? Ага, ну це, на жаль, результату після немає, бо пацієнт поїхав до Харківщини, повернувся, це заворіт, ну це просто я перераховую те, що тільки з медичною метою. А тут е, пластика була для того, щоб відновити положення повіки і встановити протез. Тобто, однією, звичайно ж, з е, важливих складових блефаропластики є хірургія, ну, ізольовано. А тепер до творчості. Окулопластикам дозволено творити. Ну, медицина, вона взагалі дуже нормована. А, є протоколи, є дози, є кількості, а, але в окулопластиці нам трошки можна відходити вправо-вліво. А, ну, чи ми питаємося, не знаю, але, але то робимо. Звичайно, є і прописані і у нас в книгах, да, в доповідях є дійсно там міліметри, відстані, все інше, але ж то така собі а, стандартна стандартність і шаблонність. І від тої шаблонності доход, ну, доводиться відходити, тому що кожна людина, звичайно ж, дуже індивідуальна. А, я вважаю, що окулопластичний хірург, він взагалі художник тіла, бо він займається в основному гармонізацією зовнішності. А, і тому а, потрібно пам'ятати, що коли ми навіть ідемо, да, на хірургію, так би мовити, не дуже там активну, радикальну, але жінки споглядають своїми саме очима п'ять-дванадцять разів на день в дзеркало, оцінюючи фізіогномічно все тіло. Тобто, якщо десь на очах щось нас турбує, це вже така внутрішня, ну, внутрішній дис- дискомфорт. І існує дійсно статистика, що до п'яти відсотків цих жінок, ну, взагалі жінок, страждають зараз на дисморфофобію. Це така патологія, ну, я, я думаю, що ви знаєте, да, несприйняття свого тіла. Але а, це якщо статистично говорити про те, що виявили. Але не виявлених дуже багато, і жінки, я думаю, це підтвердять. Якась легка така форма є майже у всіх.
А, ну, головні завдання, мабуть, окулопластика, я би хотіла, можливо, тут є хто починає, починає, а я вже, може, не починаю, але там десь в якомусь шляху, там, мабуть, десь на, на початку, але все ж вже на шляху. По-перше, ніколи не вимикайте уяву, тому що якщо дуже а, активно дивитись, вглядатись, да, в риси людини, в її міміку, це дуже важливо, важливо, вибачте, а, ви можете отримати гарніший результат. Це, правда, потребує часу, це потребує поговорити з пацієнтом, але в той час у вас функціонує ваша класна візуальна така історія. А, поміряли, ще раз поміряли, а потім і гармонізуємо. І ніколи не інакше. Міряти треба, ну як з мого досвіду, <laughs> п'ятсот разів. А, малюємо, коректуємо і малюємо знову, тому що а, іноді а, наше малювання там плюс-мінус один міліметр, ну, можливо, не один, але два міліметри вони можуть вирішувати. Комбінуй, тому що для а, кращого візуального ефекту часто важливо скомбінувати і техніки, і навіть операції. Якщо ми не беремо тільки одну ізольовану блефаропластику, а додаємо броуліфт, ліпофілінг <laughs> або ще щось, та, то це може е, дати додатковий такий погляд, відкритий, молодий, і, і це реально працює краще. Балансуй ідеально між своїм поглядом і хочу пацієнта, бо хочу пацієнта, воно а, завжди більш гіперболізовано, мабуть, ніж а, те, що він може отримати від хірургії. Ну, а нам би краще а, займатися, да, більш зберігаючою блефаропластикою. Be creative. Ну, тут, скоріш за все, про те, що е, дивись на результати інших спеціалістів, тому що це корисно, насправді, відкрити і подивитись, а як іде розріз, а можливо, так от тут можна було б підтягнути інакше, я спробую, і буде там е, бровка фіксована краще. Мені це дуже допомагає, дякуючи е, окулопластикам, які ведуть свої акаунти, це дуже корисно. Фотографувати. Фотографувати – це залізний закон, який ніколи взагалі не порушується. Фотографувати до, в, під час, після і на кожному візиті. Це як ваша протекція, так і, а, мабуть, перегляд того, що, можливо, якось інакше треба зробити, і, і, або покращити цей результат якимось чином. Ось це і є сміливість, тобто взяти пензлик і намалювати так, як це виглядає не шаблонно, не стандартно і, можливо, не класично. Тому що ж пензлик Примаченко ви ж точно відрізняєте від мене. Точно так же і творчість або мистецтво в хірургії. Маркетинг. О, це, мабуть, була найважча і найобширніша частина.
Але от ви зранку встали, бо я знаю, що мені вже утягуючу білизну нав'язали в Інстаграмі. <laughs> Я не знаю, що там у вас, але точно ви цього могли і не помітити, але щось вже маркетинг десь спрацював і на вас. В США в п'ятдесят шість відсотків окулопластика, блефаропластика звертається саме завдяки маркетингу. І маркетинг – то таке обширне слово, тому що є і веб-маркетинг, є і маркетинг на, навіть, як вияснилось, в США відправляють листи на емейли з запрошеннями на консультацію до пластичного хірурга. Є контент, є таргет, який просто продавлює, да, якщо вас слухають ваші телефони. І все це працює на, ну, мабуть, на руку клінік, на руку хірургів. І це не є погано, тому що, ну, пацієнти можуть не задумуватися про пластику. Ми живемо в епоху позитивних рекомендацій. Ну, якщо брати там п'ять років назад, то я за авокадо не, не пам'ятала, але зараз без нього жити не можу, як і багато людей. Ягоди годжі, гуаша і так далі. Це все війшло вже в нашу таку, це ж теж маркетинг. А десять років тому мені для того, щоб класно виглядати, треба було просто зранку проснутися. А зараз мені треба тренер, косметолог, нутриціолог, я не знаю, психолог і <laughs> купа народу реально, які працюють для того. І все це ж теж маркетинг, бо, в принципі, я могла би просто прокидатися зранку і далі собі жити спокійно. Будь-яка диснеївська героїня, вона знахідка для маркетингу.
Ніна Михайлівна, я вибачаюсь, кілька хвилин у вас залишилось до кінця, бо
Що? Да? Уже, да, уже трошки, уже трошки, чесно, чесно. А, <coughs> соціальні стандарти, вони дуже вагомі, і ми, звичайно, на них а, опираємось. А, ідеальна картинка світу на нас впливає, а рекламні трюки знаходяться повсюди, навіть коли ми їх не бачимо. А, жінка сьогодення, вона активна, швидка, самокритична і має бути йти в ногу з часом. Оце мої скріни з того, як я використовую свій телефон. І взагалі я вияснила, що інформація – це є як сила, так і слабкість. Ми отримуємо інформацію, ми можемо бути слабкі до неї, не помічати, коли нам вже продавили те, що нам, можливо, і не потрібно. Маркетинг нас інформує звідусіль. Те, що я хотіла оце е, наголосити, да? Е, є і гарний маркетинг, і не дуже хороший. Тому що можна недостовірно розповісти про процедури, перебільшити можливості хірургії, від цього страждають пацієнти. Використовувати застарілі техніки, про це не знає е, пацієнт, або займатися грубою радикальною хірургією, в випадку пластики зараз це е, банально навіть і е, не модно. Це питання, можливо, я би хотіла пропустити, але просто хотіла би сказати, що оцінюйте свій труд, не забувайте про це, свою працю. Тут має бути відео, але, мабуть, ми його вмикати не будемо. А, і далі. А, що таке добре в рекламі? Для мене добре в рекламі – це коли ми а, Продукт якби продвигаємо, да, але делікатно. А, тому що ось цей випадок – це моє, ну, мабуть, нічне марення, коли людина очікувала, що від блефаропластики буде мінус там, двадцять п'ять років, але так не сталося, тому що подружка їй так розказувала. То краще, мабуть, розказувати, чим більше ми говоримо з пацієнтом до операції, тим менше нам підіймати трубку вночі. А, цей слайд, в принципі, описує все те, що я вище сказала. А оце в мене дівчата, яким треба було видалити трошки менше, але вони, ну, можливо, і не треба було робити блефаропластику, але вони стали настільки щасливішими, бо ми насправді не знаємо, наскільки глибоко нещасними себе відчувають пацієнти, які хочуть більш відкритий погляд. Тому, ну, мабуть, і байдуже, на яку частину більш ми давимо, як використовуємо. А, головне, щоб пацієнт від цього залишався щасливий. Все, в мене вже два останніх слайди, чесно. <laughs> Найважливіше, я вважаю, це люди, ті, з яких можливо брати приклад, ті, які підтримують, і ті, які цікаві не тільки в роботі, ті, які свої і поряд. Отут сюрприз, мабуть. <laughs> Тут є люди окулопластики, Марта Діогенова, да, Олена Володимирівна, моя поважна, мій перший вчитель. Ті люди, які я точно знаю, що вони використовують всі ті аспекти в своєму житті і вчать тому наступні покоління. Я вам дуже вдячна. Ну, це останній слайд. Щастя в умовах нашого останнього року для мене на новій українській мові перекладається як зараз. Ну, тому що іншого варіанту немає. Тому творіть, оперуйте, просувайтесь, але робіть це тоді, коли ваше вчора вже закінчилось, а завтра ще не почалося. Все буде Україна.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.